Привіт, друзі! Сьогодні 8 квітня, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп вирішив переглянути своє попереднє рішення про зменшення витрат на оборонку, власну оборонку Сполучених Штатів Америки, і заявив, що на наступний фінансовий 26 рік, який розпочинається 1 жовтня вже цього року, він передбачає витратити на Збройні сили Сполучених Штатів Америки 1 трильйон доларів. Це більш ніж на 100 мільярдів більше, аніж витрачається в поточному фінансовому році. З чим це пов'язано? Якою буде подальша політика Дональда Трампа в митних питаннях? Що це означає для України? Зараз вам готовий розповісти, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте і обов'язково поширюйте відео друзям та знайомим. І я дуже хотів би читати ваші думки про те, що ви думаєте з приводу сьогоднішньої ситуації загалом у світі, перспектив України. Тому що коли ви коментуєте, ми обмінюємося думками, це допомагає просуватися україномовному контенту і найголовніше, ми з вами вчимося політичній грамотності, що дуже-дуже важливо. Отже, друзі, тепер давайте до суті. Трамп заявив, що його адміністрація схвалила найбільший за всю історію оборонний бюджет США розміром близько 1 трильйона доларів і говорить наступне. Ми дуже економимо гроші, але нам потрібно будувати армію, і ми повинні бути сильними, тому що зараз навколо багато поганих сил. Основна погана сила для Трампа – це сьогодні Китай. І щодо Китаю, він залишається непохитним. Я практично кожного дня і у власних відео зі своїми колегами торкаюсь питання Китаю, особливо в останні періоди, останні дні, тому що Китай нібито долучається до переговорного процесу, нібито не долучається, але Сполучені Штати Америки чітко заявили, що Китай залишається їхнім головним стратегічним ворогом. І коли в попередні місяці Трамп говорив про необхідність зменшення видатків на армію Сполучених Штатів Америки, ну, мене це дещо бентежило, тому що США впродовж дуже багатьох років привчили країни Європи і інші країни, що вони є основним світовим поліцейським. І передавати цю функцію було б не дуже правильно, передавати комусь, оскільки нема жодної країни демократичного табору, яка має таку величезну армію, таке величезне фінансування на Збройні сили для того, щоб слідкувати за порядком у світі. Ну, можливо, не завжди американцям це вдається робити ефективно, але менше з тим. І враховуючи те, що Дональд Трамп висуває вимогу до своїх партнерів по Північно-Атлантичному альянсу про збільшення видатків на оборону до 5% ВВП, то, відповідно, нам хотілося б бачити збільшення видатків і в самих Сполучених Штатах Америки це вже є. Ну, звісно, це не 5% буде, але менше з тим, все-таки тепер Трамп матиме суттєвий аргумент для наших партнерів, європейців, які не дуже охоче розкошелюються на власну безпеку. Ну і рахуйте, вони в такий спосіб можуть нам передавати більше, якщо будуть витрачати більше на оборону власно кожної своєї країни. За даними видання Bloomberg, яке власне повідомляє цю новину про Дональда Трампа, про збільшення видатків на оборонку, то адміністрація Трампа поки не подавала запит на бюджет на 2026 рік, оскільки діє уряд нині в рамках тимчасового заходу фінансування цього року. Ну, ви знаєте, що там було 112 шатдаунів цього року на тлі особливо виборів, але повноцінний проект з'явиться, обов'язково буде, він буде не раніше кінця весни. Ну, в принципі, абсолютно достатній період для того, щоб ознайомитися з цим документом, ну і дати йому характеристику, за цим буду обов'язково слідкувати. Це що стосується воєнних витрат, в цьому контексті дуже цікаво, сьогодні ми проаналізували на каналі з Іваном Ступаком коаліцію охочих, рішучих, які то нібито направляють в Україну війська, не направляють, тому слідкуйте за повідомленнями на моєму каналі, ви обов'язково побачите цікавий аналіз подій, що стосується оборонних питань Європейського Союзу, як вони будуть допомагати нам. Своєю чергою митні війни, не конвенційні, а митні війни тривають. Дональд Трамп сказав, що вже 70 країн готові вести переговори з адміністрацією Білого дому про зняття мит і підписання якихось угод про зовнішню торгівлю з ними, взаємну торгівлю. А от що стосується Китаю, то ніякого перегляду мит не буде. В цій частині Трамп дуже однозначний і говорить про те, як я вам розповідав у вечірньому відео, то переговори із Піднебесною поки що не плануються. Хоча повідомлялося раніше, що нібито відбудеться саміт Сі Трамп в червні місяці цього року, і навіть він готувався. Але схоже, що мита дуже сподобалися Трампу, вони не подобаються іншим, і Трамп однозначно буде їх зберігати впродовж ще не одного місяця. Це дуже для нас добре, тому що мита опосередковано б'ють по російській економіці. Але його друг і соратник Ілон Маск так не думає. Він виступив із критикою тарифної політики Трампа і особисто намагався його переконати відмовитися від нових мит на імпорт із Китаю. Тому що імпорт із Китаю для Маска дуже-дуже важливий. Я вже знаю, що вам про це розповідав двічі, це втретє, це не повторення, це просто те, що зараз шириться дуже активно в західній пресі. І це в багатьох на слуху, тому що Маск пішов проти Трампа, друзі. Це дуже-дуже показово. Попри це, Трамп пригрозив запровадити додаткові 50% мит на китайські товари, які будуть постачатися до Сполучених Штатів Америки. Ну і тут подальша фінансова доля Маска вже під питанням. Маск вважає, що мита є шкідливі для міжнародної торгівлі і для його ж власного бізнесу, ну так воно є, оскільки справді компанія Маска використовує дуже багато китайських компонентів для тих же автомобілів Тесла і в інших виробництвах. Ну і загалом він каже, що не співпраця з Китаєм – це погано для ринку Сполучених Штатів Америки. Тут уже говорить в Маску бізнесмен, а не державник. І він також публічно критикував головного радника Білого дому Пітера Наварро. Наварро критикував Маска, ну не така зараз іде дискусія, батл в публічній площині. І, що дуже примітно, також підтримав Маска його брат Кімблат, який також розкритикував Трампа за приховані податки на споживачів. А свого часу Маск також виступав проти таких тарифних воєн ще в 2020 році. Тесла навіть тоді подала позов проти тарифної політики адміністрації Трампа, але Маск, ну нібито так сказав, то не я, то компанія судилася.
Із Трампом, намагався з ним налагодити якісь політичні контакти. Ну і на цьому тлі, друзі, в мене чим далі, тим менше якогось такого оптимізму. Ну, хоча мені, чесно кажучи, байдуже, скажу відверто, що Маск працюватиме з Трампом і надалі. Маск мусить просто займатися власним бізнесом. За різними оцінками він втратив 100 плюс мільярдів доларів з початку того моменту, коли Трамп переміг на виборах. А це період дуже-дуже невеликий, з 5 листопада минулого року. Загалом, як повідомляє західна преса, то 500 найбагатших людей у світі втратили понад 500 мільярдів доларів всього-навсього за дві торгові сесії на фондових біржах. Це показово. Ілон Маск втратив 134,7 мільярда. Його статки впали загалом на майже 300 мільярдів в понеділок, і це стало першим випадком, коли його чиста вартість впала нижче 300 мільярдів, хоча він залишається найбагатшою людиною світу. Але є один багатій інвестор, який нині і заробив. Заробив під час того, коли всі ринки падали. Один із найбагатших людей у світі, Уоррен Баффет, далекоглядно почав продавати свої акції тоді, коли Дональд Трамп переміг на виборах, він розумів, чим Трамп буде займатися. Чому це не розумів Маск? Мені, чесно кажучи, зараз не зрозуміло. Чистий капітал Баффета зріс на 11,5 мільярдів доларів цього року до 153,5 мільярдів згідно з індексом мільярдерів Bloomberg. І це незважаючи, друзі, на те, що спад був на 14,5 мільярдів з 2 квітня, коли чистий капітал інвестора з Омахи, штат Небраска, саме звідти він родом, досяг найвищого рівня за 5 років. Йому 94 роки, він є четвертою найбагатшою людиною у світі та одним із двох із 20 найбагатших людей у списку, які збільшили своє багатство у 2025 році. І він сповідує принцип ніякої криптовалюти, максимальна економія власних ресурсів, ну і діяти за усталеними принципами ринкової економіки. Ну, хоча, як на мене, я не зовсім в усіх питаннях з ним погоджуюся, але справді він єдиний, хто отримав профіт у цій всій ситуації. І як я щойно повідомив, друзі, то близько 70 країн сьогодні звернулися до адміністрації Білого дому про переговори щодо ситуації з митами. Вони хочуть їх скасувати. Про це повідомив також міністр фінансів Скотт Бессент, і тому в найближчі кілька пару, а то і 3 місяці, так він говорить, будуть тривати переговори про ці мита, і в цей період ніякого скасування мит точно не буде. Трамп вкотре повторив: я нічого скасовувати не збираюся. Звісно, ринки поштормили, але сьогодні, до прикладу, азійські фінансові ринки вранці відкрилися з певним невеличким ростом. Ну, там 2%, небагато, але все це вказує на певну стабілізацію. На Росії ситуація залишається вкрай складною і донині. І враховуючи те, що Трамп не збирається скасовувати мита, я вам не випадково говорив і вчора, і позавчора, що ця історія для нас може бути дуже вигідною, то говорити про відновлення економіки російської не доводиться, оскільки нафта все ж таки не поспішає дорожчати. Сьогодні загалом у виданні Bloomberg виходить дуже цікавий матеріал. Невеличкий, але дуже цікавий і примітний, я хотів би заакцентувати на ньому вашу увагу.
Ціна на нафту марки Brent, Brent торгується завжди дорожче, ніж російська нафта, має зовнішній потенціал впасти, а тут, друзі, увага, нижче $40 за барель за екстремальних результатів, оскільки спалахує торгова війна та збільшується видобуток. Війну торгову Трамп не збирається зупиняти. Видобуток збільшують. І збільшують його як мінімум впродовж 3 місяців. Ну, принаймні, такі наміри є. Цифру в $40 описують аналітики Bloomberg, вони користуються, зокрема, висновками Goldman Sachs Group Inc. Наголошують вони на тому, що ця ціна може бути наприкінці 2026 року. Тобто вони взагалі не прогнозують наступні, рахуйте, півтора року, навіть більше, якогось росту цін на нафту. Це дуже важливий момент, тому що якщо ціна на нафту не зростатиме, ну, скажімо так, глобально, то Росія не зможе поповнювати власний бюджет достатньої кількістю грошей для того, щоб підтримати війну високої інтенсивності. Є різні думки стосовно того, скільки воюватиме Путін. Ну, до прикладу, ми з колегами сьогодні на каналі обговорювали, і є два сценарії. Або це відбудеться до 9 травня, або ще буде тривати впродовж 6 місяців. Це відео, яке записане з Вадимом Денисенком і Іваном Ступаком, вони є на каналі, друзі, можете глянути, ну, повірте, дуже вам цікаво буде. Але в будь-якому випадку, повертаючись до видання Bloomberg, то вони пишуть про те, що ціна прогнозована на нафту марки Brent буде в межах $55 до кінця поточного року. Ну, а звісно, російська буде торгуватися на рівні, ну, як на мене, десь $45-50. І для Росії це серйозний виклик, тому що за різними оцінками для Росії критичною є ціна в $50. І я абсолютно свідомий того, що сьогодні в Кремлі не можуть цього не розуміти. Але є різні позиції: продовжувати війну, завершувати війну. Хто яке ухвалить рішення, будемо дивитися. Інсайди різні, повідомлення різні. Є вже повідомлення про те, що Росія активно веде переговори із Німеччиною за посередництва Сполучених Штатів Америки про відновлення постачання російського газу до Європи через Північний потік 2. Чим далі, тим більше я знаходжу підтверджень відновлення цього проєкту. Але це може статися виключно в умовах припинення вогню щонайменше, а то й навіть, можливо, підписання мирної угоди. Цього тижня наша команда на чолі з Юлією Свириденкою, міністеркою економіки, працює у Вашингтоні, де вони будуть обговорити також угоду між Україною та США про корисні мінерали. За цим також слідкує, але ця угода буде одним із пунктів, необхідних для реалізації, аби була укладена угода про повне припинення вогню. Поки що ніяких образів з Кремля немає. Вони говорять про те, що ні-ні, сьогодні не виконуються там всі умови, хоча Путін каже, що нібито я готовий припинити вогонь, але нам треба досягнути якихось згод. Триває активний процес переговірний між Москвою та Вашингтоном, уже нові переговірники. Ну, дуже багато, дуже багато, друзі, Подій відбувається, тому я їх всі відслідковую і вам обов'язково буду повідомляти тут, тому перевірте свої підписки ще раз. І також додам, що є ще один крок, доволі позитивний і для нас в цій історії, це переговори між Іраном та Сполученими Штатами Америки. Впродовж 2 днів точилися дискусії стосовно того, будуть вони чи не будуть. Вчора Дональд Трамп підтвердив, що вони будуть, і вже пізно ввечері, після того, як я випустив вечірнє відео, з'явилося повідомлення від очільника закордонного відомства Ірану про те, що 12 квітня в Омані відбудуться переговори між Іраном та Сполученими Штатами Америки, як вони кажуть, за посередництва чийогось когось, але, як на мене, це все маячня. Там будуть прямі переговори, це моя думка, і ми будуть вони говорити про ядерну програму Тегерану. І Іран сказав, що ми навіть і не думали виготовляти ніяку ядерну зброю. Ніколи, ніколи. У нас навіть такого в мислях не було. Ну так, в думках не було, але потрішку збагачували уран такими темпами, що в будь-який момент можемо виготовити ядерну ракету. Трамп сказав, що він цього не допустить. І якщо угода не буде підписана, то Ірану буде дуже і дуже погано. І на завершення ще дві новини, друзі. Вам. Стало відомо про те, що майже половина жителів Норвегії вважає, що Росія здійснить диверсію проти їхньої країни в 2025 році. 44,7% респондентів вважають, що Росія здійснюватиме диверсії проти Норвегії впродовж року, тоді як 30% відповіли, що ні, цього не буде. Це означає, друзі, що така картина десь схожа і по інших країнах Європи. Європейці розуміють загрозу російської небезпеки. І це добре. Вони будуть підтримувати рішення урядів про збільшення видатків на оборону. А тим часом прем'єр-міністр Канади Марк Карні заявив, що його країна ще не ухвалила остаточне рішення щодо участі в миротворчому контингенті в Україні після завершення війни. Одну із цих тем, а саме тему щодо миротворців, я сьогодні детально обговорював, ще раз наголошу, з Іваном Ступаком у себе на каналі, тому ви матимете змогу її переглянути, цю бесіду. Вона, до речі, дуже цікава, інтригуюча, ви дізнаєтеся деталей більше, шукайте на каналі ці відео, вони є, ви знаєте, з ким я спілкуюся майже кожного тижня, тому вам дякую за те, що ви були і нині, за те, що будете переглядати інші відео. Це все допомагатиме просуватися україномовному контенту на платформі YouTube, ну і разом з тим допомагати нам з вами робитися більш політично грамотнішими. Дякую, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!